Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні відео для тих, хто любить швидкі, прості та практичні рецепти. Готуємо ліниві хачапурі. Смачні сирні коржики готуються за лічені хвилини. Перш за все натираємо на тертку твердий сир. Краще брати сир, який гарно тягнеться. Тепер до яйця додаємо дрібку солі, кефір кімнатної температури та соду. Все ретельно перемішуємо. Вводимо просіяне борошно, але частинку залишаємо, щоб не забити тісто. Тісто рідкувате, додаю решту. Ось така консистенція вийшла в тіста. Тепер можна додавати сир. Ретельно перемішати. Маса ледь повинна сповзати з ложки. На сковорідку вливаємо десь пів чайної ложки рафінованої олії, гарненько розігріваємо. Викладаємо тісто приблизно товщиною один сантиметр, щоб легше було розподілити по поверхні, занурюємо ложку в олію, накриваємо та на помірному вогні смажимо приблизно пару хвилин, перевертаємо та ще декілька хвилин. Тепер змащуємо маслом вершковим, викладаємо на таріль і другу сторону також змащуємо вершковим маслом, так буде набагато смачніше. Повторюємо весь процес. Якщо сир солоний на смак, то солі тоді використовуємо зовсім трішки. Найкраще використовувати для хачапурі сир сулугуні. Але такого у мене в холодильнику не було, тому я використала звичайний твердий сир. Але вийшло все одно дуже смачно, хоч і не дуже він тягучий. Ще як варіант можна додати сир кисломолочний наполовину із твердим, теж буде дуже смачно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!